Ну і повертаємося до обстрілу Курахового на Донеччині. Ворог поцілив у середмістя. Десятеро мирних жителів загинули, п'ятеро поранені. З нами на прямому зв'язку Євген Назаренко, наш колишній колега, а тепер пресофіцер окремої єгерської шістдесят восьмої бригади. Женя, вітаю. Ти на власні очі бачив наслідки ворожого обстрілу. Що можеш розказати зараз?
Алло, вітаю. Так, насправді, я коли дізнався з е, пабліків в Телеграмі, що обстріляли Курахово, тому що ми тут зовсім недалеко знаходимося, але з самого вибуху я не чув, тому що тут постійно вибухи справа, зліва, збоку, тобто е, фіксувати якийсь конкретний вибух десь, ну, просто неможливо. І одразу поїхали ми на місце. Ну, побачено насправді жахає, тому що е, поцілили просто в ринок. Е, я хочу сказати, що це один з небагатьох об'єктів в Курахово, який працює, і де люди можуть е, займатися малим бізнесом, а інші люди можуть купувати. Тобто це один із небагатьох об'єктів, який в цьому місті функціонує і забезпечує хоч якусь життєдіяльність цього населеного пункту. Але росіяни точно знали, що там ринок, тому що, ну, всі його знають, його видно на Google картах, на інших там е, будь-яких картах. І просто з реактивної системи залпового вогню одну ракету вони випустили по цьому цивільному абсолютно об'єкту. І е, також постраждала заправка, яка поруч, також постраждали е, житлові будинки, які знаходяться поруч. Тобто це абсолютно такий підступний і абсолютно спланований, вони знали, що робили, я повторюся, крок з боку російських окупантів. Поки і наша шістдесят восьма бригада, і інші підрозділи тримають лінію фронту, роблять все, щоб Курахово і інші населені пункти, які більш-менш знаходяться в тилу, вони жили нормальним життям. Росіяни просто віроломно пускають туди свої снаряди і вбивають мирних мешканців. Справді, десятеро людей загинуло, ще шестеро отримало поранення, в якому вони стані мені невідомо. Я сподіваюся, що все буде добре. І от така, таке от обличчя російських загарбників. Тобто вони ж нібито декларують, що звільняють жителів Донбасу, а от вочевидь вони звільняють їх від життя та звільняють їх від е, будинків. Тобто, ну, абсолютно віроломний крок, який неможливо нічим пояснити, і абсолютно спланований крок з боку російських окупантів. І я коли там, ну, справді був, там понівечені е, прилавки на ринках, усюди кров, тобто якісь е, речі людей, яких вже, яких більше е, з нами немає. Тобто картина жахає, але я думаю, що після всіх звірств, які творять росіяни, ця картина, на жаль, є не нова і, вочевидь, такі е, атаки будуть повторюватись.
Дякую, Женю, що розпівчуваємо родинам усіх загиблих і поранених, але тактика росіян справді не нова. Євген Назаренко, ще недавно кореспондент Т С Н, а нині воїн Зе Ес У, про наслідки обстрілу рашистів середмістя Курахового на Донеччині.